Доброго дня! Рада вас бачити! Хочу вам запропонувати декілька вправ для активізації і взаємодії півкуль головного мозку. Для цього нам знадобляться олівці, геометричні фігури, кола і прямокутники. Можете вибирати будь-який колір. Спочатку ми виконаємо вправи з олівцями. Беремо олівець в ліву руку двома пальчиками, великим і вказівним, і по черзі починаємо перебирати пальчики. Тепер правою рукою так само. А тепер давайте спробуємо двома руками одночасно. Молодці! Я впевнена, що у вас вийшло. Наступна наша вправа називається трикутник. Ми будемо в повітрі малювати трикутник. Трикутник ми будемо малювати в одну сторону. Наступна вправа називається коло. Так само малюємо коло в повітрі в одну сторону. А тепер спробуємо намалювати кола в різні сторони з центру. Молодці! Наступна наша вправа називається квадрат. І ми малюємо квадрат у повітрі в різні сторони. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. Для наступної вправи нам потрібні геометричні фігури кола і прямокутники. Коли я кладу руки на прямокутники, я кладу їх долоньками донизу. Коли я кладу руки на кола, я ставлю кулачки. Давайте спробуємо. А тепер трішечки ускладнимо нашу вправу. Ці рухові вправи допоможуть підтримувати та покращувати роботу мозку, розвивати інтелектуальні навички і покращити загальний стан здоров'я.